Радіо на дотик. На дотик.
Привіт! Ми вийшли на вулиці нашого міста, щоб дізнатися, що сьогодні думає молодь про наркотики.
Говоримо відверто, без фільтрів. Норм чи стрьом? Поїхали! Спробувати наркотики просто за компанію норм чи стрьом?
Стрьом. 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 Стрьом.
Стрьом. Стрьом.
Стрьом. Стрьом.
Дружити з тими, хто вживає щодня, для вас це норм чи стрьом?
Стрьом, стрьом.
Стрьом. Стрьом.
Стрьом. Стрьом.
Стрьом.
Стрьом. Стрьом.
Знати, що друг сидить і мовчати, це для вас норм чи стрьом?
На чому?
Ну, на наркотиках.
А, стрьом, стрьом. Стрьом, стрьом. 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 Стрьом.
Вжити разок, щоб зрозуміти, чого не можна, це норм чи стрьом?
Стрьом, стрьом.
Можна з першого разу підсісти.
Так.
Стрьом. Ну, вроді норм, но такое стрьом. Ну, стрьом.
Ну, разочок, щоб зрозуміти, може бути норм.
Обрати спорт замість вживання – це для вас норм чи стрьом?
Норм, норм.
Норм. Норм.
дев'яносто відсотків людей стали залежними просто з цікавості.
Наркотики – це не прикол, це хімія, яка вбиває життя, здоров'я і психіку. У світі зростає кількість смертей серед підлітків через наркотики. Подумай, хто ти через п'ять років?
Яким буде твоє життя, якщо сьогодні сказати «я проти»?
Бути собою – це завжди норм, а бути залежним – це стрьом.
Тема непроста, тема дуже важлива і, ну, направду важлива і важка. Наркозалежність, боротьба з наркозлочинністю. І те, що ось цей спрут, цей хижак наркозалежності і всі, хто за ним стоять, вони полюють найбільше, звісно, за молоддю. І як тут діяти, як протидіяти, і як це робити і креативно, творчо, і ефективно. От щойно бачили цей ну, ролик, сюжет, записаний молоддю. Молодіжна організація, нагадаю, що це Василівський осередок юнацького патріотичного руху «Байда».
І ролик називається «Норм чи стрьом». Ну, а про цю діяльність, про цю боротьбу, про співпрацю, творчу співпрацю із такою талановитою молоддю зараз будемо говорити із гостею, яка вже в нашій студії, яку ми тут із задоволенням радо вітаємо і представляємо нашим дотичанам. Отже, Катерина Козлітіна, старша оперуповноважена управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Нацполіції в Запорізькій області, ще й майор поліції. Вітаю, Катю.
Вітаю вас також.
Слава Україні!
Героям слава.
Отже, ну давайте прямо з цього ролика, якщо ми ним починали, про цей ролик «Юнацький патріотичний рух», і ось це, ну, наскільки ви стикаєтесь і спілкуєтесь з молоддю, яка направду розуміє, ну, відрізняє, що норм, а що стрьом, і розуміється на цьому, попри те, що на її мізки дуже потужно діють.
Ну, начебто ми постійно взаємодіємо з нашими учнями. Це наше молоде покоління, да, яке потребує цієї важливої роботи, наш, нашого напрямку роботи.
Угу, угу.
Тобто боротися з наркозлочинністю – це добре, але краще ж все ж таки протидіяти, профілакти-, профілактувати цей напрямок.
Угу.
Казати їм не можна вживати можна, але ж коли ти щось забороняєш, да, це викликає навпаки цікавість.
Всього замало. Угу. Так.
Тому ми завжди спілкуємось, завжди розбираємось з ними, що саме є наркотики, як вони впливають на організм людини, по-перше, на фізичне здоров'я, по-друге, на психологічний стан, соціальні наслідки, юридичні наслідки. Кожний наш захід ми охоплюємо всі сторони, робимо висновки. Перш за все, ми стимулюємо те, щоб вони самі міркували, чи це буде добре для їхнього життя, чи це погано, як це буде впливати на їх майбутнє, на їх мету, да, чого вони хочуть досягти.
Угу.
Ну і робимо акцент на тому, що у них є безпосередньо те, що тільки їх, це їх здоров'я, їх життя, і вони вже можуть їм розпоряджатися. Тому, тому що коли ти а, даєш зрозуміти, що це їх відповідальність, не хтось там, батьки, дорослі, вчителі, да, повинні за, за них, да, да, думати, а вони самі.
Угу. Про них дбати, так, так.
Вони вже по-інакшому е, обмірковують. Ми завжди розмовляємо, наприклад, ті люди, які їм пропонують наркотики, чи вони дійсно хочуть допомогти. Тобто змушуєш їх думати про те, що начебто вони і так розуміють. Але коли ти акцентуєш на цьому увагу, вони інакше якось звертають на це, з іншого боку дивляться.
Але ви ж в цій темі не перший рік і багато працюєте саме з молоддю, з підлітками, з молоддю. От коли почалась повномасштабна, коли почався ще оцей, ну назвемо це додатковий стрес, хоча слово стрес не вміщає те, що почалося. Як змінилися діти? Чи вони подорослішали, чи вони стали відповідальніші, чи навпаки Вони в більшому стресі більш вразливі, і це теж використовують негідники.
Так, так, вони стали більш вразливі. Е, завж-, ну, зазвичай взагалі, коли почалось таке онлайн-навчання під час ковіду, да, ще напередодні, а, військових дій, а, вже діти були занурені більш в онлайн-середовище.
Mm, ще ковід, да, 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 так.
Після початку повномасштабного вторгнення, да, це взагалі загострилось, тому що, е, почались такі, по-, по-перше, це соціальне, да, так, е, психологічне навантаження на, на дітей. Вони більш, е, стресують, більш стурбовані.
Так.
По-друге, е, це втрата, е, повноцінної сімейної підтримки у багатьох, у кого, да, батьки зараз на фронті.
Так.
Тобто це друга проблема. І третє, це найголовніше, це перебування дітей у онлайн-середовищі. Тобто навчання онлайн, е, вільний час, да.
Спілкування, вільний час, так, так.
Е, б-, е, вже так, да, на вулиці діти не перебувають, тому що багато тривог, да, і більшість батьків, е, ну, пропонують дітям, да, залишатися вдома, начебто це така уявна, е, більш, да, безпека.
Розваги. Небезпечно. Так. Безпека, да, да, да.
І коли діти перебувають у онлайн-середовищі, саме там їх і чатує небезпека, ну, наркозлочинців. Тобто це пропозиції якісь, е, спробувати наркотики, реклама, е, пропозиції легкого підробітку кур'єрам або закладникам.
Ага.
І це вже теж більш така, м, зараз актуальність, тому що діти, багато хто В П О, намагаються допомагати своїм батькам і е, вишукують, да, якусь можливість підробітку.
І ніби шляхетна мета, підробіток, легкий, що ж тут такого, да?
Так. Да, якісь там маніпуляції також у соціальних мережах. Досить, дуже часто я св-, е, чую, да, від дітей, що зараз багато такої реклами наркотиків, начебто це не небезпека, воно так, е, начебто знижує, м, цей ризик.
Рівень тривожності, так, да.
Да. І, е, здається їм, що це не так, е, з-, з-, страшно, можна спробувати, можна легко кинути, це начебто і круто, як вони кажуть. Якраз от цей ролик <laughs> норм, да, норм чи стрьом.
Угу, ну, в цьому ролику, да, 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 да. Ну, і там гарно показано, що, ну, гарне питання, один раз спробувати.
<laughs> Так.
Це ж така гарна спокуслива пропозиція, що тут, ну, з одного разу нічого не буде, ну, один раз спробувати, чому би ні, для того, щоб точно знати, навіть для того, щоб точно знати, що далі не треба робити. Ну, і там одна дитина відповідає, ну, вони так це все роздули, але я розумію, що там же ж могло бути і не одна така відповідь, тому що, ну, для більше, і це, направду, грамотно поставлена пропозиція. Ну, всього один раз, що ж тут такого?
Так. Да. З нами, е, на цих заходів найчастіше присутній представник громадської організації «Антинаркотична міжнародна асоціація». І він завжди розповідає, е, з чим стикаються, е, люди, які вживають наркотики, який складний процес лікування, чому ми кажемо, що, е, найкраща профілактика – це ніколи-ніколи не, не пробувати наркотики.
Ніколи, да.
І діти зазвичай дуже уважно слухають його розповідь, тому що він знає, про що говорить, і дуже-дуже багато запитань.
І бачимо, бачимо, що це має сенс.
І, і результат.
Вони так обмірковують.
Слухайте, а ну, коли ми говоримо е, молодь, учнівська молодь, це ми говоримо, який вік і які навчальні заклади, особливо зараз, коли ну, от навчальні заклади наразі хоч під землею, а то ж взагалі були всі тільки онлайн.
Угу. Так, ми починали проводити лекції тільки у онлайн форматі спочатку. Потім, коли вже школи деякі вийшли на очний формат навчання, ми почали е, поєднувати. Ті школи, які тільки онлайн, ми з ними проводимо у форматі лекції, розповідаємо інформацію, відповідаємо на запитання.
Угу.
Ті, які вже вийшли на навчання, на навчання очне, да, у безпечному місці, тобто у бомбосховищах, ми проводимо очний захід з, з, ну, за присутністю працівників ювенальної превенції, кінологічної служби, антинаркотичної асоціації.
Угу, угу.
Ми проводимо захід, там поєднуємо і якісь практичні такі вправи, тобто роз, розмовляємо, пропонуємо згенерувати якусь, да, подію, коли пропонують наркотики, і як відповісти.
Ага. Ситу-, ага, ситуація, так, да. І як відповісти, да. Угу.
Да. Запитуємо, як би вони відповіли, згодні вони з нашою запропонованою відповіддю.
Угу.
Розбираємо це, акцентуємо завжди увагу, що будь-яка відповідь вірна, тобто, що людина, да, що вона може навіть не, при, не наводити причину, чому ні.
Ага, щоб вони не боялися шукати. Угу. Угу.
Тобто формуємо навички, навички от, боротися з цим тиском, да, який робляться.
Угу. Ну, бо тиск робиться грамотно дуже.
Так, вони ж бачать, ті, хто пропонують наркотики, вони дуже бачать, на кого можна, да, да, обирають цю категорію, яка підвладна, да, спробувати, і починають е, тиснути, маніпулювати почуттям дитини, да, або горем, або якоюсь там е, розпачу на батьків, на вчителів.
Чітко на кого, на що тиснути, да, на які точки, да. Угу. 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 Або тривожністю, так, да, або
Так, і пропонують. І ми розбираємо, що потрібно відповідати, тому що розуміти, да, що це буде не на краще, щоб, що це буде е, тимчасове полегшення, а потім загострення, ну, свого стану.
полегшення.
І вони десь починають задумуватися.
Угу.
Ну і завжди питаю їх, чи, яка мета у тої людини, яка пропонує, чи вона хоче допомогти, чи не.
Чи вона направду так сильно тебе любить, да, і хоче тобі добра, да.
Так, да.
Отже, це школи, коледжі, технікуми, вищі навчальні заклади теж? Чи йдеться насамперед що?
Поки що були школи, це були сьомі-одинадцяті класи.
Угу.
Ті, які більш вже дорослі, ті, які вже цікавляться цим питанням і які вже формують свій, свій світогляд у цьому питанні. Цього року до нас звернулися вже вищі навчальні заклади і технічні навчальні заклади.
Угу.
Тому розширюємо свою роботу.
І це йдеться про Запоріжжя чи і область, ну, принаймні, підконтрольній Україні території Запорізької області?
Ми згодні і на область, поки що охват був школ міста, але цього року також вже є громади, які просили провести заходи.
По...
Ми завжди йдемо на зустріч
Відкриті до цього, так, да.
Так.
Слухайте, молодшає наркозалежність?
Так, це пов'язано з, якраз з онлайн-простором. Тобто зараз воно більш розповсюджене, більш доступно для будь-якого віку.
Угу.
Все ж таки це дуже наш виклик, да, ось це онлайн-простір. Там і як реклама, і як розповсюдження роз-, здійснюється.
Ну, і жодного контролю нема, так. Угу.
Так. Тому ось це навіть і є нашим більш таким, ну, скажімо так, акцентом під час профілактичної роботи. Тобто зараз для того, щоб робити якийсь наркозлочин, ну, потрібен тільки смартфон.
І все.
Можна онлайн, да, керувати діями, можна залучати е, цих наркозбувачів, да, дітей, а вони і, ну, акцентуються на них, начебто ж ті діти, які перебувають на вулиці і розкладають закладки, вони не так і викликають увагу, да, правоохоронних органів.
Угу. Угу. Коли це діти, так, так.
Вони не підпадають ні під категорію військовозобов'язаних, тобто їх не будуть перевіряти.
Угу. Угу.
Тому це така дуже, ну, дуже приваблива категорія.
Ну, для злочинців вигідна, да, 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 вигідна категорія, так.
Да, і діти наші, вони хочуть допомагати батькам, да, хочуть теж мати якусь свою, ну, і свій вклад робити, да, у, у, у якусь там справу.
Свободу, да, дорослість таку уявно. Угу.
Тому або допомогти батькам, які, да, зараз на фронті, а щоб зменшити, да, там, якийсь тиск домашніх, да, хлопот.
Проблем, клопотів, да, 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 тривог.
Або, можливо, там донатити. І вони ось цим хочуть допомагати, заробляти, їм потрібні гроші, і тут йде пропозиція. Вони, вони шукають і начебто просто під заробіток.
Угу.
А під е, пропозиціями можуть приховуватися ось ці, да, бути наркокур'єром, там, розкладати закладки. Тому обов'язково ми це проговорюємо з ними, е, звертаємо увагу, що це, злочин, не злочин, як вони собі це уявляють, там, будь-які пропозиції, написи там, да, на адміністративних будівлях або будь-яких спорудах нашого міста.
Угу, угу.
Ну, здається, начебто нам <laughs> вдається донести.
Якщо бачать ось такі дії, чи хтось кладе, чи хтось шукає, бо це можна, на жаль, спостерігати в багатьох дворах Запоріжжя, як тут діяти? Тут краще сто два, чи робити зауваження, чи не варто робити зауваження, що б ви порадили?
Ну, з дітьми ми теж постійно проговорюємо, це, це їх теж турбує це питання. Я завжди кажу, що, ну, робити зауваження ні в якому разі не потрібно.
Угу.
Потрібно, по-перше, бути на безпечній відстані, зорієнтуватися з місцем, де це відбувається, тобто якомога більш, да, орієнтирів.
Угу. Угу. Адреса, якщо є, або де орієнтир, так.
Зателефон... Так. Зателефонувати на сто два, надати найбільш, да, інформації щодо місця розташування, щодо якихось особливих прикмет осіб, щоб можна було їх ідентифікувати.
Угу.
Да, тому а, наряду поліції, який буде найближчий і прибуде, да, для відпрацювання інформації. Тому так. А, що ще? Ну, ні в якому разі самим, самим нічого не торкатися, не потрібно цього робити. Тобто бачите, наблю-, е, спостерігаєте, повідомляєте, це по-перше.
Угу. Не боятися повідомляти, бо, на жаль, досі ще тягнеться ось ця луна е, в радянських і пострадянських часів, що з міліцією, поліцією краще не зв'язуватися, бо, по-перше, затягають як свідка, по-друге, а раптом це не те, а, щось там було, і потім ще ледь не штраф платити за те, що викликали. Що б ви сказали на таке?
От бачите, наша молодь так вже не думає. Вони завжди кажуть, да, як повідомити, про що повідомити, тобто їх вже питання, чи буде це мати якісь наслідки, не, не, не турбує.
Ага, ага. Ага, вони вже довіряють. О, це добре, добре, тобто,
Так, вони довіряють. Вони розуміють, що потрібно, ем, правдиве повідомлення.
так.
Е, більш частіше вони питають, як відрізнити. Я кажу, ну можна ж зрозуміти, чи дитина грається у пісочку, чи людина щось шукає.
Ага. Ну да, чи вона там щось закапає, да, да, чи шукає.
Зовнішні якісь ознаки, так. Але да, перш за все ми акцентуємо, що це повинно бути безпечно. Тобто не потрібно в двох шагах від злочинця, да, телефонувати.
Дзвонити і, да, щоб він чув.
Тобто відійти на безпечну відстань, повідомити найбільш прикмети, да, злочинця, якісь орієнтири і все.
Угу.
Але потрібно.
Так, тобто тут дуже важливо, да.
Тільки спільними діями можливо побороти наркозлочинність.
А можливо її побороти? Бо це ж така проблема, ну, багато хто каже, та, нащо боротися з наркотичною злочинністю, якщо її все одно неможливо побороти.
Якщо не бороти, то взагалі можна зануритися у неї.
Так.
Тому потрібно.
І можна побороти, ну, принаймні, Запоріжжя в цьому сенсі, тут теж є перемоги певні. І та програма «Бошки стоп», яка у нас була, і Денис Тарасов цим безпосередньо займався, і тут, ну, направду, дуже багато зусиль дуже гідних людей вже закладено, тому так важливо це все продовжувати, не бути байдужим, це робити, ну і робити це з молоддю, тому що від їхньої позиції, від їхнього ставлення і головне від цього розуміння, що здоровий спосіб життя – це не просто слова, це відповідальність.
Є. Угу. Угу.
І зараз, коли йде війна, це внесок кожного із нас в цю відповідальність.
Так, потрібно, щоб це було начебто їх розумінням постійним, тобто усвідомлення.
Це... Так, так. От ви, ви гарно сказали, що коли вони розуміють, що я відповідаю, тобто я дорослий, я так розумію, що це найбільше і впливає от такі моменти.
Угу. Звісно.
Може, навіть більше, ніж застрашення, що може бути, якщо, а оце, ну,
Для них важливо, що це їх вибір.
Радіо на дотик. На дотик.